Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Макс, <laughs> привітаєшся? А, привітався. Дивіться, які гарні сосни ростуть, життя продовжується, незважаючи ні на що, як я кажу. Річка тече, ми з Максиком гуляємо. Субота, двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ноч додам. Ніч. Засинаємо під звуки повітряної тривоги. Якось так, ще й дощик, ще щось оголошують про тривогу. Чекаємось ми і грохоче. Грохоче блискавки, я не кажу, що це? Просто дощик і блискавка. І грім. Ось ніч була неспокійна. І дівчатка, дівчатка ховалися у коридорі, тому що дружина півні співають, крапива росте. Зараз все нібито і гарно, але у Харкові були вибухи прямо по Салтівському району. Ладно, будемо сподіватися, що без наслідків. Але як без наслідків? Ну ладно, будемо сподіватися, що нам ще залишається. Але ж яка дивовижна краса. Квакають жабенята. Повітря після дощу свіже. Качечки, річечка. І все буде гаразд. На тому пляжі загоряли, купалися. Сподіваємось, і в цьому році. Ну, дівчатка планують до Харкова. Але як людина планує, а Бог вирішує. Все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.